Всім привіт, е, Шкібідідоп. Е, ми рішили повиживати на старій версії, а именно один сім десять. У нас тут уже ніч, так що Шкібідідоп, нам треба швидше добути дерево.
Не скачали. Ви точно не скачали текстурпак на тисячу осіб?
Дай дерево. Пора в шахту.
Брав шахту.
Та що це за дебільні ачівки? В те- мене всього лише одне дубове доски. Дачний сезон. Що це так? Що ти зробив?
<laughs> Я не знаю.
У мене вже є е, три шерсті. О, я уголь знайшов.
Зо- Зовець же ж тут не па.
Тут даже другого, другої руки нема.
Йди сюди.
Жди, я уголь копаю. Тут есть... э, Тут есть эндер дракон?
Що тут є? А, да, на цій версії, да. Я, кстати, грав на цій.
Короче. Що?
Я грав на цій версії тільки в одній карті, а так більше не грав.
Жди, жди, жди. Шахта. О, уголь. Всю уголь добувати.
Іди копай далі, а я поки що. Да.
Зачем?
Ну, угля має хватити до кінця, до кінця летсплея.
Окей. У мене одна полоска, го- одна, точніше, єдиниця голоду.
Ого. Ого.
Серйозно?
Мені дай одну, мені! Дай одну!
Лох. Та в мене. Ща.
Кинь якийсь предмет, дивись.
Так, окей.
Ну дай кірку.
Жди. Е, Я щас тут е, посажу дерево.
Ми і в цій халабуді будемо делать дом?
Да, да. Цей летсплей розтягнеться на багато се- серій. Дуже. Ладно, я сейчас спущусь, наверное, в ту шахту, яка біля нашого дому.
Давай.
Подивимося, вдруг там железо.
О, ти сундук зробив?
Да.
Імба. Можна.
Ти нашов железо?
Нет, я копаюсь до сих пір.
десять Java Edition.
один сім десять.
Ну, один сім десять, да. Е, Вона, ро- вона родилася в дві тисячі чотирнадцятому році.
Підписуйтесь на наш канал.
<laughs>
І ставте вподобайку, якщо вам. Якщо ви додивилися до цього моменту, і якщо вам пон- по- сподоб... сподобається відео. О, желізо!
Ура! Перемога!
Боже, яке воно красиво на старих версіях. Прям вообще. О.
Чисто із-за багів
Імба. Ех, ти читер.
Читок.
Читер проти про проти нубіков Майнкрафт.
Ой, що ти вспомнив, Захар?
Ну, в принципі, нормально. В тебе є вибір потратити їх на вонючу железну кірку або на красиве відерце для нашого огорода.
О, о, я, я тільки ти сказав про відерце, я знайшов якийсь, якусь шахту з водою. <gasps> Ух ти, йо-моє, скільки тут желіза і угля. А тут желізо.
Імба. Ура, я знайшов желізо. Моби дуже мало сносять.
Мало?
Да.
Блін, а вдруг ми на цій старій версії знайдемо херо.
<laughs>
Атернос момент?
Причому в тебе робить. Я думаю, уголь уже можна не добувати, все-таки у нас його не багато.
Да що происходит? І що? Все равно хай.
Просто ходимо по шахтах, типу.
Знаєш що, тут а, помниш стару модельку Гравія?
Да.
Вона ж імбова.
Да. Так, спускаюся вглуб, я вже на...
Зачем вообще... Зачем вообще поменяла текстуры Майнкрафта?
Що? Ну, вони стали більш новими.
На нових версіях. Да, но...
Більш нові.
Но це набагато краще.
Імба. Ну тут согл, це невозможно. Я реально не знав, як покрити пап.
<gasps> Знаєш, дубова. А!
О.
Я заброшену шахту нашел, Захар.
Ой, я, я до тебе йду. Ушов за тисячу блоків від тебе.
Ого. Зачем?
Я случайно. Это, это не...
Случайно.
Во-первых, это не я. Во-вторых, я случайно.
Капец, тут железо красивое.
Шо?
Куй железо пока.
Хуй железно пока.
І дещо скрафчу.
Пока.
Шо тут нема і кірка без дела ж- ржавеет. Ачивки.
Ба. Старі, старі ачівки, вони угарні, но їх...
Які... Да.
Вони угарні, но їх получати приємно.
Ну.
Ми облізати будемо.
І шо? Просто ти- Я собі ще а, желізний меч сделаю. Ого.
Готов к бою.
Ну тоді мене тоді залагало. Та чого так? У мене два хп. Я живий. Я тут.
Сюди йди. Геній?
Лазурит, лазурит. Тут була вагонетка.
Ти куди?
О, диви.
Дай їди швидше. Дай їди. Откуда в тебе вже сет?
Ні, ще не фуловий, в мене немає штанів.
Я думав, в тебе взагалі нічого нема.
Жди, наприклад.
Жди, я собі сет сделаю.
А, например, диви, е, е, стук колес. Проехать на вагонетке более одного километра за раз.
Ого. Де ти це читаєш?
Ти де? В достижениях. Ти де?
Я вже тут.
Привет.
Привіт.
Привет.
Що, куди ми йдемо далі? О, тут золото.
Сюда. О, золото!
Жди. Та чого ти так быстро копаєшся?
Саме лучше копати на десятій висоті.
На, на дванадцятий, якщо що.
Ну то я вже на дванадцятій, ладно, все, копаємося. О, железо.
Жди, та то. Та почекай.
Come on, come, yes, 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 okay, okay, come on. Oh, yes, yes, yes!
Копай. В тебе є ці...
Алмази!
Що? Алмази! Алмази!
Диви, скільки їх!
Алмази!
Жди.
Жди, давай, от, давай обкопаємо їх. О боже, я ж тобі казав, що ми, що ми сьогодні знайдемо алмази.
А, блін. Мало, маловато.
Та пофіг. Жди. Жди, реально алмази?
Я заскріню. <laughs> Я, да, я заскріню.
Ну давай.
Заскріню.
Капець. Можна я добу? Давай ти два і я два.
Окей.
Давай я на відео... с- Ну ладно, ладно. О, да, алмази. О, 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 а чо вони...
Ти це знімаєш?
Вони прям, е, дивись, вони прям е, великими буквами по цей.
Ти, а, а ти знімаєш це?
Да, я снимаю.
<laughs>
Ладно, ребята, на такій веселій ноті
Гонщик нелегальный, едешь на всей скорости, профессиональный, нет тебе покорности.
ми будемо заканчивать відео. Всім спасибо, що подивилися це відео до кінця. Хто це подивився. Якщо на е, цьому відео буде
Гонщик нелегальный, на всей скорости, профессиональный, нет тебе покорности.
<clears throat> на цьому відео буде, м, наприклад, п'ять вподобайок, може даже шість, е, то вийде продовження цього максимально цікавого е, летсплею. А з вами був Сноухай, Румдір, всім пока.
Арун. Пока.